Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні буде у нас розклад, зроблю я на великих арканах, тому що ми будемо продивлятись, мене попросили подивитись на здоров'я. Буде у нас 6 варіантів. 6 варіантів, 6 великих арканів. І подивимося, що у вас відбувається з вашим здоров'ям. Так, ще раз кажу, з усіма резонувати не можу, тому що це не індивідуальний розклад. І це такі, знаєте, індивідуальний розклад зовсім по-іншому він робиться. Так, перший варіант. Перший варіант. Другий варіант. Давайте. Другий варіант. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. Дивимось, в кого що із здоров'ям. Обирайте свій варіант. Так, будемо дивитися. Кому потрібен час, ставте на паузу. Перший варіант. Імператриця. Ну, імператриця. В принципі, по імператриці не можу сказати нічого такого, прям якісь були захворювання. Я б сказала, що жінка мене дивиться, яка вже народжувала. Більше всього, що тут мене буде дивитись жінка, тобто в якої є дитина. Тут, можливо, хтось в когось кесаревий розтин, тому що імператриця, вона говорить на зовнішні дефекти. Тобто, коли в жінки є проблеми, наприклад, там, з рубцями, із алергіями, дерматитами. Ну, такий момент, коли, ну, я не можу сказати, що тут прям якесь серйозне захворювання є. Можуть бути якісь родові, те, що генетично, те, що передається, наприклад, генетично. Це якісь можуть бути родинні плями, родові. Можливо, родинки якісь такі, що дуже примітні на лиці, на ногах, тобто, не знаю, те, що дуже видно. Ну, можливо, ще, знаєте, проблема з ногами. Тут або сустави можуть бути, або варикоз. Ну, це максимально, що може бути по... Тобто ми дивимося так коротенько, по великим арканам, докладати я не буду, ще раз скажу, тому що це загальний розклад. Я не можу продивитися в будь-якому випадку таку велику кількість людей. Тобто те, що я бачу, те, що я зараз, то я озвучую. Тут більш таке, що, ну, те, що є наявним, тобто те, що видно, можливо, якісь угрі там чи ще щось. Ну, тобто такі моменти, коли Можливо, вітіліго. Можливо, такі бути. Якісь п'ятна, розумієте, такі. Те, що є на зовнішності. Добре. Зараз додам карту. Додам карту. Гляньте, ну, дівчата, це кому сказати? Імператриця лягає на імператрицю. Ну, все, я вже все сказала. Тобто говорить про те, що я все сказала. Те, що я могла, те я і сказала. Перший варіант. Добре, я навіть не буду брати колоду, тому що бачу, що вона просто дублює мені те, що я її запитую. Тому те, що я вам озвучила, тут те, що максимально може бути. В сустави можуть, до речі, варикоз. Ну, в принципі, все. Дякую, перший варіант. Другий варіант, дивимось, який у вас стан здоров'я на сьогоднішній, які можуть бути захворювання. Ну, десятка колесо фортуни, в принципі, в нас відповідає за ЖКТ. Тобто, можу сказати, що тут більше за все, що людина може страждати кишково-желудочний тракт. Тобто, це можуть бути проблеми із кишечником, це можуть бути проблеми з шлунком, підшлунковою, печінка, селезінка. До речі, можуть бути навіть камні в жовчному міхурі. Тут такий момент, що тут або людина, до речі, людина вже могла, в принципі, вирізати, зробити цю операцію жовчним міхурем, і просто зараз іде циклічність, коли людина проходить якісь обстеження постійно, людина постійно знаходиться під наглядом. Тут постійні курси пропивання медикаментозних препаратів, людина постійно щось вживає для того, щоб підтримувати свій фізичний стан, своє здоров'я ЖКТ. Ну, тут такі моменти. Тому, ну, в принципі, не можу сказати більше, більше всього, ну, ЖКТ і все. Язви, до речі, можуть бути, у когось відкриваються з періодичністю язви, і ви постійно їх лікуєте. Тут з язвами, 12-персна кишка, тобто все, що стосується ЖКТ. Дуже можна тут, я не лікар, розумієте, те, що я можу по картам побачити, те я можу озвучити, тому що є захворювання, які, наприклад, про які я якісь там синдроми там, чи ще що-небудь, тому я, в принципі, навіть і можу про їх і не знати нічого. Ну, тобто тут Кишечно-шлунковий тракт. Це все, що туди входить. Так, добре. Другий варіант, дякую. Третій варіант. Дивимося, які можуть бути у вас захворювання. Правосуддя, в принципі, карта справедливості, да, вона у нас відповідає за мочеполові пуття. Тобто це почки, це мочовий міхур, це статеві виводящі шляхи, тобто можуть бути якісь там пісок в міхурі, так, там камні в почках. Не можу сказати, що там прям діаліз там потрібно комусь, що така прям складна ситуація. Але, в принципі, тут такий момент, коли йде мочеспускательна система. Коли людина страждає там, можливо, в когось часті хронічні, не те, що енурез, це не енурез, ну, можливо, в когось там вже літня людина, можливо, і енурез, можливо, у когось загадали, так, там якісь захворювання, там 10 чоловік, ну, 6 чоловіків, ви на кожного когось загадали, так, можливо, ви когось літнього загадали. Можливо, хтось дійсно, хтось на діалізі є, бувають ж різні ситуації, коли ви там загадуєте. Так, але тут цистит. Тут може бути цистит хронічний, тобто десь кудись сквозануло, десь на холодному посиділи, все. Так. Можливо, ви постійно проходите якісь медикаментозне лікування з нирками і, можливо, пісок ганяєте, можливо, якісь камінчики ганяєте, але це більш такі, знаєте, от мочеполова, мочеспускательна система, почки, ну, такі от все, що зв'язано з цими шляхами. Дякую, третій варіант. Дивимося. Четвертий варіант. Що у вас? Карта сила нас завжди говорить про імунну систему. Тобто тут більш за все, що у людини страждає імунна система, більш занижений захист організму, часті інфекційні хвороби. Що тут може бути? Сильний відтік енергії, до речі, може бути, зниження життєвих сил. До речі, хтось може навіть втрачати свідомість. Може бути анемія. Людина може мати дуже такий слабкий фізичний стан, тобто До речі, може хтось і навіть і складно переживати прививки. Може підніматись температура, може... Ви знаєте, я не хочу говорити, що... Ну, тут, розумієте, тут потрібно додаткові карти доставати, але при докладуванні деяких карт можу сказати, що можливо якісь... Ну, коротше, ну, добре, не буду. Імунодефіцити якісь, проблеми з імунітетом. Давайте так. Гемоглобін низький і тому подібне. Тобто такі втрата свідомості, сили, хронічне якесь безсилля може бути. Ну, тобто можете постійно хватати ОРВІ. Дуже знижений і імунітет дуже знижений. Так, добре. Дякую, четвертий варіант. П'ятий варіант. Що у вас, яка хвороба може бути? Карта Маг, в принципі, вона в нас говорить про враження вішудхи. Тобто в нас страждає вішудха, горло, постійно ангіни, може бути якісь синусити, не знаю, там кандидоз може бути, гайморит може бути, фурункули в носі можуть бути. Тобто ви можете страждати на алергію, на дихальні шляхи, ви можете при якесь цвітіння якоїсь рослини, ви можете відчувати, задихатись, набряки слизової. Що тут ще може бути таке? Лімфатична система, лімфоузли можуть дуже сильно воспалятись. До речі, може бути астма, але вона так, це те захворювання, яке, знаєте, коли переростаєш. Коли астма. Це або в дитинстві ви хворіли, або, можливо, ви дитину загадали, то це дитяче. Ну, хоч і тут маг намальований, але зображений, так? Але все ж таки це дитяча така хвороба, яка, можливо, ви з дитинства її переживаєте, можливо, хто не лікував її і не займався цим, просто пирскали, пшикали, там, дихали і все. Але от все, що зв'язано з дихальними шляхами, у нас відповідає маг. Тобто носоглотка, все, от, можливо, дуже часті, та, от, якщо у вас, наприклад, ви загадали там четвертий, п'ятий, то у вас, можливо, знижений імунітет, і страждає ваша там постійно ангіни, постійно ОРВІ і тому подібне. На жаль, ще такі є в нього, можуть люди бути з глухотою, або німі, або заїкатись, тобто в різні такі аспекти, коли, на жаль, вони дають такі ускладнення. Можливо, хтось перехворів в дитинстві, так, дуже тяжко, там якісь наслідки залишились, які ви ж там на сьогоднішній день в віці, ви розумієте, що у вас є таке захворювання, і вам доводиться з цим жити, боротись і лікуватись постійно. До речі, можуть по цій карті проходити генетичні захворювання. Карта влюблених, можливо, хтось зустрічається, там, приходить додому в парі, десь хтось плюнув, десь хтось чхнув, а ви вже захворіли. Там 3 дні і все, а ви можете місяцями хворіти, витягувати себе з цього стану. Так, добре, дякую. П'ятий варіант, шостий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, яке захворювання у вас буде, який стан здоров'я на сьогоднішній день. Ви знаєте, тут такі моменти, якщо, наприклад, ви в дитинстві, ну, щоб сказати, що у вас тут щось погане, то максимально з поганого, що може бути, це гормональна система. Тобто тут може страждати гормональна система. Можливо, у мене хтось може дивитися шостий варіант, там підліток, так? Або хтось перехворів там в дитинстві дитячими такими захворюваннями, які несуть на сьогоднішній день наслідки, і ви там боретесь з цим. Можливо, хтось і підхватив якусь дитячу на сьогоднішній день там хворобу, там вітрянку, наприклад, або скарлатину. Ну, скарлатина навряд ли, свинка, краснуха, щось таке. Ну, з таких захворювань. Але більш за все, що тут людина, яка мене дивиться, вона гормональна система порушена. Це такий вже більш віковий момент. Хоч у нас шут відповідає за дітей, тобто за дитячі хвороби відповідає, але один із таких неприємних наслідків, що несе шут, це гормональна система. Тобто можуть бути страждати гормони, хтось може набирати зайву вагу, хтось може навпаки бути занадто, там, знаєте, виглядати як маленька дитина, худеньке, маленьке таке, знаєте, і казати, ти відьма, <laughs> або ти не набираєш вагу. <laughs> Тобто такі моменти також можуть бути.
Хоча я не знаю, чому так говорять, просто, напевно, за того, що маленькі, худенькі, вони постійно в одному тому, в тій самій вазі, а жінкам доводиться боротись. Мені, в принципі, в мене в житті була складна ситуація, я в дитинстві випила яду. Тобто мене звідти витягли і не дали мені подохнути. <laughs> Щас таки скажуть, а зря. <laughs> Ну, в общем. І в мене був нарушений гормональний фон, тому мені все життя доводилось боротися зі своїми гормонами. Я вже звикла до цього всього і, в принципі, прийняла себе такою, якою є. І коли в мене є бажання, то я, в принципі, не те, що бажання, навіть час, коли в мене є, то я вже займаюся своєю гормональною системою. Я, в принципі, не страждаю на це. Тому в кожного може бути щитовідна железа, тому що, ну, гормони – це щитовідка, тому у когось можуть бути проблеми з щитовідною залозою. В принципі, я те, що могла на загальному розкладі, по одній карті можу розказати, тому що, ну, в принципі, взяти там три варіанти і розказати про захворювання, ну, це теж невірно, тому що це пальцем в небо, і три людини зайдуть, і не може бути у всіх подібне захворювання. А на кожну карту є своє захворювання, розумієте? Я просто взяла глобально великі аркани, і по великим арканам пробіглася, де в кого яке може бути захворювання, що може бути по здоров'ю. Ракових захворювань я тут не бачу. Ну, в принципі, я і спеціально не робила такі розклади, щоб мені не було додаткових карт, щоб я не хочу нічого говорити поганого. Тобто є такі захворювання, які, в принципі, комусь не до вподоби, кому хтось на щось страждає, в когось їх немає. Якщо хтось відкрив якусь карту і там не його захворювання, скажіть дякую, що у вас його немає, і можете просто вийти звідси <laughs> і не дивитись нічиї болячки, воно, в принципі, нікому не потрібно. Тому розклади на здоров'я, вони дуже складні, і якщо, я ж кажу, такі моменти треба дивитися індивідуально, тому що дуже багато людей, як до мене приїхала одна жіночка, і як за сина, я дивлюсь, що там четверта стадія, і я вже нічого зробити не можу. Вона: зробіть хоч щось. А що я можу зробити? Якби раніше, там би можна було просто магію зняти, тому що це рак пройшов через магію. Магію можна було зняти, і то не факт, що, ну, в принципі, був шанс у людини побороти цю хворобу. Але вони звернулись дуже пізно, і я, в принципі, з раковими не працюю, і нічим я допомогти їй не змогла.
Тому не бережіть своє здоров'я, вчасно проходьте обстеження, вчасно проводьте лікування і бережіть себе, тому що ви в себе одні єдині, і ніхто замість вас ваше життя не проживе. І здоров'ям вас, крім вас, ніхто не накачає. Тому цініть, любіть своє тіло, любіть себе, як ментально любіть, психологічно любіть себе, балуйте себе, ловіть насолоди в цьому житті, як би складно не було, але навчіться радуватися дуже мілким речам, тому що в кожне захворювання воно може бути психосоматичне. Ми страждаємо психологічно, і на місце, де саме, на що ми реагуємо, на ту саму точку починає впливати психосоматика, і там виникають захворювання. Тому ми творці свого здоров'я, ми творці своєї реальності, ми творці свого життя. Кожен з нас індивідуальний, і таких, як ми, в світі більш немає. Кожен в єдиному екземплярі. Цініть себе, велика цінність для наших сил, для своїх сил, для свого роду і для тих, хто вас береже і охороняє, для своєї родини. Тому на все добре, ставте лайки, підписуйтесь, для мене це дуже цінно. Бережіть себе, мирного неба нам всім над головою.